Так, все. Пішли.
Вибрали?
Вибрали собі цепочку, Вовик мені сьогодні.
Вибирали, вибирали. Часа півтора, наверное.
Така рука у мене, що без оцієї цепочки нічого не налазить. Стільки красивих браслетів. І прийшлося взяти тільки цей, тому що один єдинственний з цепочкою підійшов, навіть з цепочками не всі підходять. Оце наїла руку.
От з чого треба починати. Всім добрий день, а то ми зразу з цепочки.
Да.
Що, вийшли ми до машини йдемо. Такою летящою походкою, не спіша. Зараз будемо переходити вулицю.
Був у нас спорний вопрос, чи є на вулиці вітер, чи нема. То дивлячись на Вовика, вітер є. Дивлячись на мене, зовсім нічого нема. <laughs>
І не дихне, і не дмухне.
Да.
Все, переходимо вулицю.
Не надо включити.
Так забудеш, як я не включай. Сказала мені, а тепер каже, гудуть машини і не включай.
Гудуть машини.
Це щоб я забувся і нічого не сказав. Переходимо вулицю, вона мені каже, оце купили, воно ж каже, оце таке трошки, як вроді малувато. Ну, мені нічого не надовго, та ще треба буде купити. А тоді зразу каже, ні, це не скоро, це не щас. Як ти кажеш?
Так він подумає, що я намікаю, що прям зразу треба ще одне.
Ну,
Одне хватить.
да,
Спасибо, Вова.
пожалуйста. Все, йдемо далі. Да, трошки пари припікає, не будемо спішити. Будемо потихеньку. Потихеньку будемо жити, нікуди не треба спішити, тому що жарко, жарко вже стає. Постоянно требується продавець. Так що, якщо хто інтересується, хто знає хоч чуть-чуть польську мову,
Аллея 3 мая.
алея 3 мая, да, прийдіть і тут.
Можеш ближче потягнути номер телефона людям, може комусь треба робота.
Та ну напишіть, а я потім підійду, не хочу. Магазин сьогодні виходний, а я буду лазити попід вікнами. А тут кругом же ж камери, тут немає охранників, тут все через камери. Так що я не хочу там ходити під вікнами. Ви ж бачите, не решоток нічого нема на вікнах. Все в відкритому доступі.
Можна вічно
Іду і думаю, вроді так зараз нічого так і не сильно і болить, ну а очі закриваються, так я якось не пойму. А тоді опустив голову, а воно от чого, вон дивіться, що накрасила нігті навіть на пальцях. І оце мені на ногах.
на пальцях, на ногах, а не на...
І це мені прямо таке аж в очі ріже. Щось, якесь событие буде.
Ждуть нас.
А, овець, мабуть, будуть гнати, бо йшли наряжені у національних костюмах із білими собаками. І ось вже загородили. Це, мабуть, будуть гнати.
Ой, ми що, не пройдемо тепер?
Ми як не пройдемо? Пройдемо кругом. Ну, люди ж ходять, і ми пройдемо. Дивіться, скільки людей сьогодні.
Нормально. Вівці вівцями, а для чого колонки поставили? Наверно, якесь буде. Може, будуть розказувати перед тим, як овець гнать. Ну, щось буде. А де ти раніше була?
Чо?
Ну так тільки сказала, ось дивіться. Каже, які гриби. Так і я тепер побачив, які гриби. А скільки тут кожен день ходю і не бачу. А вони вже постаріли. О, бачите, полопалися. Якби були молодші, можна було б зірвати би.
Як вони називаються?
Та сковороди дві нажарить би, да? Із цибулькою. Ну, а тепер буду дивитися кожен раз. Це якраз, мабуть, це якраз місяць грибний. Надо дивитися під деревами тепер. Вон, бачите, полетіли два. На буксир потягнув один одного. А за хмари залетів. Хмари дуже низько. Мені взагалі нічого не видно на сонце. Хоча й очки надів. От я приїхав на спецзадання. Мені інтересно, що то росте, дерево ото. І на ньому як ото красна рябіна, не рябіна, чи калина, не калина, ну щось таке. Ну, ми будуть вертатися, я вам обратно покажу. Оце летить, а за ним стягнеться ще один. Ну, це прогулочні такі самольоти. Пари, буде, мабуть, дощ. Вже, мабуть, розвертається десь, за хмара на мені. Так, пішов на розворот. Зараз постараюся притягнути, якщо тягнеться. О, а ну дивіться, видно, я нічого не бачу в екран. О, не знаю, де вони, подивимося. Та не видно, мені так видно, а в телефон взагалі нічого не бачу. Воно за хмари зараз залітатимуть. Бачите як? Не знаю, зараз продивимося. Ми приїхали з роботи, а тепер треба зайнятися оцим м'ясом за те, що я отримав, за оце м'ясо. Ну нічого, попробуємо його довести до ума, а потім подивимося, як воно буде за столом іти. Чи за дві щоки, чи за одну. Ладненько. Поїхали далі.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
Поїхали Вовик по роботі, а я з ним покататися. Інструменти щось його на вулиці всі, косив траву. Красиво там дуже з тої сторони. Грілі всякі. Ну, сонечко вище не можу підняти. Дивіться, який вид красивий. Блін, вообще.
Богдан з нами, він сидітиме в машині, а ми підемо туди. Там оси.
Ну ось. Ну ось. Приїхав я на роботу, ну, мусор там треба собрати. Це п'ятиминутне діло. Ну, тихенько, це я приїхав. О. А так ось, подивися, яка природа, як отдихни. Ну, люди ж приїжджають віддихнути. О. Ні, треба кудись спішити. Треба вже, думаю, як би його швидше та уїхати. Ну все.
Он Богдан вам маше з машини.
Ось травка, дивіться. Я косив позавчора.
На, телефон іди, щоб я.
Ні, стій тут.
Ні?
А ось люк каналізаційний. І оттуда текло, ну, те, що з бані тече. І там дивіться, яка трава, а яка тут.
Одинаково кошене.
Да.
Да.
Позавчора я косив тут. І вже
Піди оті зніми, як називаються цвіточки.
експарцет, як вроді би, да, в нас тільки не випаде.
Да, як він цвіте там, на. І цвіте, і там літають всякі. Близенько сходи з ним.
Давай указання поближче сніми. Ценне указання. Дивіться, таке як у нас ото клевер, експарцет, клевер. Отаке. Бачите, от сюди біжить і як вдома петушки співають. Воно побіг петушок. Побіг, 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 да.
Не дай Бог, щоб не скотилася вона не та, бо тут на кущі так і полетить. Щоб машини нічого не зробити, щоб вона не котилася.
Оце росте тут голубіка, оце такі ягідки ото там. Я їх вже всі поз'їдав, нема. Так, пішов я работать. Завтра буду косити тут, та зараз і тут покосю, як дождя не буде.
Прокрутить музику.
Ну що, йдемо у холодочку хорошо. О, привіт, привіт.
Богдан.
Ти хоч помахай, махай. Угу.
Оце таке м'ясо вийшло у мене. Я кажу, хто воду лив сюди? Ніхто не лив, кажуть. Оце воно таке сочне, пустило юшку. Ну, до цього м'яса я делаю картошку. А? Гаряче. Бо скоро вже вечір, треба буде спати лягати, а ми ще тільки їсти варимо. Йду до вікна. Лізу на вікно. Нам, щоб побачити щось у вікні, треба вилізти на кровать. Бо вікно дуже високо у нас. О! Отак у нас заходить сонечко. Де воно? Я вам зараз покажу тут. Да? Отак, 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 отак. Засвічує, ну нічого. Мені теж засвічує. Ви думаєте, як оце мені на вікні висить? Що там люди? Очки зніму, бо не бачу так. Діти з коньми граються. Так, на вулиці тепло. На завтра дощ передають обратно. Не знаю, чи я буду працювати завтра, чи ні. Буду їхати на роботу, а чи дадуть мені роботу, чи відправлять додому. Желательно работать, потому що надо за щось м'ясо купляти. Бо як же ще буду без м'яса? Що там у нас далі? Не випаде в мене телефон з рук. Та ні. Ще день на вулиці. А зараз швидко, зараз оце за оцей дом, там гора далі, бачите, гора. Оце сонечко сяде і все. І тут уже буде темніше, чим отам, бо отам я їжджу на роботу, там видно, а тут приїжджаю, вже темно. Буває і таке. Так, лізу з вікна. Лізу. Жарко, на вікні жарко. Що помию посуду, що поприбираю на столі. Ну, дивіться, яка куча вона на посуду налепила.
Це Богданчик, я його і не заставляю. Кожен після себе прибирає, а він то поїсть, прибрати може, але помить ще, ну, не достає до мойки. Ладно, дід помиє. Хочу варити. Не бачу я вас без очків. Хочу варити. О, далеко, да, ну нічого. Це зараз будуть кричати, кажи громче. А я кричати не люблю ніде. Я люблю тихенько, потихеньку. Значить, що я хочу зварити молочної каші? Вже тиждень хочу. Все нема время. Молока куплю, вечір підійде заморений. Сів, з хлібом з'їв, та і все, на тому закончилось. Скільки треба, оце не можу тільки вичислити. Скільки треба на 1,5 літри молока, літра молока, пів літри води. Економно. Рису кинуть у того індійського. Індійський у нас рис є. Вам показував? А я вам покажу ще, може хто не бачив. Скільки треба це? Ну, один к півтори. От у мене виходить півтори бутилки молока. Скільки тепер рису треба, га? О, задачка, да? 500 грам. Що, пів кіла треба чи що?
Ти ж не кашу будеш варити густу, ти хочеш молочну кашу.
Ні. Молочну такою, щоб сьорбати.
Значить, ти должен рассчитывать так. Если я всиплю чашку, оцю, допустим, мою 300 грамову, з неї навариться у два рази більше.
Угу.
Дві чашки буде. От у тому молокі, представ собі, дві чашки наварено молока.
Ну, це нормально буде чи ні?
Да.
Будем, ну, так як супчик, да? Ну, не таке, що як плов, каша, правильно?
Да.
Бо позабиваємо собі желудки. Що ж будемо робити? Ладненько. Значить, що для цього нам треба? А ну скажіть. Правильно. О! О там показав я, правильно? Правильно. Яку ж ми каструльку вибрали? А,
Ну, то манюня дуже.
маловато буде. Ой! Ви бачите, що напоминає нам дом. Каструлі привезли з дому. Оце хороше.
Хорош.
Надо ж картошку помішати, бо я ще буду кашу варити, а за картошку вже все. Забув. І що буде? На троєчку ставлю. Ну, це така армійська, піджарена. Добре піджарена.
Поки на сковороді кажуть, ой, що ти там пережарюєш? А як сідаємо за стіл, так кожен вибирає прижарену. О. Отак, м'ясо, значить, ставимо сюди. О. Так. О. О. Зразу пів літри води вілью, закип'ячу, тоді добавлю молока. Правильно? Щоб... Бо пригоряє. Молоко жирне. До такої степені, що то аж зверху до дна такий жир. І воно пригоряє. Так, зараз я поки поналаднаю. Оце такий рис я люблю. Постоянно ми його купляємо. Він як звариться, ви щас, щоб, бо зараз переверну, він посипеться. Зараз я його так закручу. Дивіться, який він. Довгенький. А як звариться, отакий, як мівіна. Коротше, я вам зараз скажу, його міліметрів зараз 7. Більше 5 міліметрів. А вариться, наварюється в 3 рази. 7, 21. Правильно я вважаю? Правильно. У мене немає прически. О. Я вже поставив, ще не збігає, та ще не збігає. Оце таке діло. Ви ж прочитали, що тут. Оце, якщо вам попадеться такий, я рекомендую, беріть.
Це тільки не реклама ж це просто.
Це не ні, ну яка може бути реклама? Я просто людям кажу, що бо дуже вкусне. Ну як, а мені кажуть другий раз, он м'ясо те не добре, а те добре. Ну яка реклама? Яка це може бути реклама?
Ну це басматі. Чи як воно?
Як?
Басматі?
Басматі.
Ну.
Рис, да, басматі, рис класик. Ну, а то вже не прочитаю, то я й не ізучав так.
Учіть індійську мову.
Ось він навіть на картинці. Такий, да. 21 не сантиметр, міліметр. А, 2, 2, 9, да. Та я правильно, наверное, і сказав. Це я вже так, да. Тут спосіб приготування. Ну, коротше, розберемося. Так, що ще? Ліда що дзвонила? Що дзвонила?
Ліду ти не трогай.
Ладно. Вона десь біжить, казала, що купить, кажу, купи всього. Бо я ще не їв до сих пор. Голодний, як пес.
Цілий день не їв.
Ні, перехвачував ковбаски, грудочку кашки, кільця ковбаски. О, так що, от доїдав ці. Що я утром всі сплять, а я схватився пораньше, витягнув все з холодильника, ось сюди на стіл. Якби я вам показав, телефон був розряджений. І вимив його, і навів порядок, і всім приказав. Коротше, возьмуть цю сосиски, розпечатають так, як знаєте, ножиком. Дві сосисини вкинули, яйця набили, а це так, як є, в розгорнутому віді, а вони прикапчені. І туди, і туди, і три пачки так, розірвані. Так я їм сьогодні давав усім. Валік утік на роботу. Так діло в тому, що так я ото ті сосиски доїв, як мені не трудно було, но я їх доїв. І сказав, купіть пачечку маленьку. На раз, з'їли і все. Ну, запах дає, ну ви самі розумієте, не за те, що там він той, ну, холодильник, він постійно ж закритий, там відкриємо, щоб потім закриваємо, і немає вентиляції. Ну. Миємо кожен тиждень я мию, кожен тиждень оце викидаю і даю на таці.
Та Вова, ну ти чудиш, ти так.
Що? Ну, а що, не так?
Та люди тобі повірять.
Ну так для чого ж я розказую, щоб мені повірили, чи що?
Що я тобі брехать буду?
Чи щоб не вірили? Ось. Ну, так і борися з ними. Оси летять, все летить. Вікно закриєш, жарко, кондиціонер повернутий не на мене. Все мені. Всі камні.
Це тобі не переливки.
Всі камні на мене, да. І сьогодні така в мене неділя пройшла, такий виходний. З утра почав з холодильника. І заканчую
Вечерею.
плитою. Наварить, щоб вже ж голодні спать ніхто не ліг. Оце такі діла.
Тобі воздасться, зайка, не нервничай.
Картошка. Так я не нервничаю, я просто так ділюся. Ділюся опитом своїм. Такі-то діла. Ладно, пішов. О, а де ж Ні, скоро збіжить. Все, побіг я. Все, пока-пока.